Організація роботи дозвільних центрів в Закарпатській області. Вдосконалення та спрощення дозвільно-погоджувальних процедур для юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності і осіб, що бажають започаткувати власну справу, а також забезпечення їх необхідною інформацією про порядок отримання документів дозвільного характеру. Дозвільний центр – це місце, де заявники отримують певний комплекс адміністративних послуг, що їх надають органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Днями ми побували в кількох районах нашого краю і переконались, що закон України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності після зміни доповнень виконується належним чином. Добре налагоджена робота дозвільного центру в Тячівській районній державній адміністрації. Тут єдиний дозвільний центр відповідає усім вимогам чинного законодавства.
Вдячні, тому що зараз вони мають можливість звернутися в єдиний центр, подати всі необхідні документи, і де їм згідно закону буде сказано, коли прийти за отриманим дозволом. А це в відповідності до норм законодавства від 5 днів до місяця, а таке як фітокарантинний сертифікат він отримується в цей же день, тому щоб не наносити ніяких затримку з експортом продукції за кордон.
Якщо хтось із органів дозвільної системи проти надання такого дозволу, як вирішується ці питання?
Ну, ви самі розумієте, що якщо щось консолідувати, і це не нами продумано, будемо говорити відверто, кожен чиновник не хоче, щоб підприємець чи той учасник не приходив до нього, а виключно в дозвільний центр. Але є порозуміння, є чітка система влади. З цього приводу проводяться кожен тиждень наради з керівниками органів, які видають дозволи, під головуванням голови адміністрації. І це питання вирішено, ніяких питань, проблем немає ні в однієї служби. Державний адміністратор призначений, працює, я би сказав, дуже добре, тому що ніяких ще поки ні одної скарги на нарікання, чи за затримку дозволу, чи від неприйняття документів, або якщо це неможливо, не надання встановлений законом срок відповіді, з яких причин не було надано цей дозвіл, немає.
Вже за 2 тижні цього року чимало заяв надійшло до дозвільного центру Тячівської районної державної адміністрації. Суб'єкти господарювання зраділи цій спрощеній системі здачі документів та отримання дозволів у термін, передбачений новим законом.
За 2011 рік було видано 475 документів дозвільного характеру. Але так як вступив закон в дію про те, що документи дозвільного характеру видаються виключно через дозвільні центри, з 1 січня по 15 було отримано 162 справи. Тобто відсотків на 70 збільшилася потужність діяльності дозвільного центру.
Що це означає для суб'єктів підприємницької діяльності, оці центри?
Оцей центр означає про те, що йому не потрібно якби бігати по інстанціям, і це для нього спрощена дія.
Найбільше документів і питань розглядає комісія якої галузі?
Галузі з екології. Це спецводокористування, дозвіл на викиди забруднюючих речовин, дозвіл на розміщення відходів, а також на даний момент фітосанітарні сертифікати.
Єдині дозвільні центри, як явище, позитивно сприймаються у Виноградівському районі як суб'єктами господарювання, так і представниками дозвільних органів. Як виконується закон України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності?
При райдержадміністрації створений такий дозвільний центр, виділено окреме приміщення, є забезпечена вся оргтехніка, яка має бути для сталої роботи такого дозвільного центру. Заключені договори по наданню таких дозвільних процедур, адміністративних послуг поки що з 9 інстанціями, які видають дозвола. На даний час у нас адмініструється близько 78 адміністративних послуг через цей дозвільний центр.
Як реагують підприємці на це?
Такий розвиток подій є бажаними для любого, і для керівництва, бо воно, в принципі, має вважати по своїх функціональних обов'язках на покращення обслуговування і платників податків, і громадян, і всіх тих, хто стикається десь з тими бюрократичними процесами, які, на жаль, ще сьогодні ніхто не поборов, так? Звичайно, підприємцям, користуючися нашим центром, підприємці би хотіли більше. Ці зауваження ми приймаємо у формі анкетування, у формі опитування, у формі просто співбесід. Може бути так, що люди, які користуються, тобто при отриманні якихось процедур, мають певні зауваження, мають певні пропозиції. Їх узагальнюють, ми їх опрацьовуємо, прислуховуємося до думки людей і однозначно на них реагуємо.
Прошу сказати тенденцію зростання, зменшення звернень до вашого центру.
За минулий рік, тобто за 2011 рік, до дозвільного центру Виноградівської райдержадміністрації звернулося 345 суб'єктів господарювання за цілий рік. А тут за декілька днів цього року, тобто за 18 днів цього року, вже більше 40 звернень поступило, так як до нас через дозвільний центр вже видаються такі, як фітосанітарні сертифікати, карантинні сертифікати, які значно збільшилися звернень суб'єктів господарювання згідно цього приводу.
Плюс заключаємо додатково, ну, угоди так само з регіональними дозвільними органами.
Нововведення, зокрема, закон про дозвільні центри. Що можете сказати з цього приводу?
Ви знаєте, це нововведення, як ви його назвали, дійсно є новим для нас всіх, і для фермерів, і для підприємців в загальному. Справа в тому, що такі питання я рахую позитивними, тому що, ознайомившись приблизно, чим цей центр буде дозвільний займатися, я рахую, що воно є дуже добре, і приватні підприємці, фермери будуть раді таким нововведенням і таким полегшенням в роботі.
Як ваші колеги, підприємці району, зреагували на це? Я думаю, що вже всі знайомилися.
Я вам хочу сказати, що так сказати, що всі ознайомилися, може, ще зарано, тому що тільки свята минули, і люди ще не зовсім відійшли від тих свят. І щоб ознайомилися, звичайно, кого це цікавить, вони вже знали напередодні Нового року, що таке нововведення нас очікує. І, звичайно, всі, хто про нього знає, дуже раді. Будемо людей знайомити з цими нововведеннями, тому що справа в тому, що наш народ, він такий, знаєте, поки не пощупає, то поки конкретно не узнає, про що йде мова, вони вже не можуть зовсім радіти і вірити, що це є полегшення в роботі.
Я думаю, що коли вони дізнаються остаточно, то зрадіють, тому що одне бігати по 15 кабінетах і інше прийти в одне вікно.
Я з вами згідна, тому що це є дуже добре, не треба бігати, як ви кажете, а на сьогоднішній день питання часу, питання енергоносіїв, маю на увазі те пальне, на якому треба роз'їжджати, питання того часу, який треба тратити всюди. І, звичайно, наша бюрократична система, яку треба долати всюди, це є дійсно є полегшенням. Якщо ми будемо знати, що в одних дверях ми здаємо документи і звідти їх забираємо.
Діяльність дозвільних центрів ліквідує підґрунтя для корупції, зловживань при видачі дозволів, зменшить необґрунтовані витрати автоперевізників. Надання послуг дозвільним центром за принципом єдиного офісу запроваджено з метою скорочення строків надання послуг фізичним та юридичним особам, оптимізації документообігу, зменшення часових та інших витрат, зумовлених необхідністю відвідування заявниками дозвільних органів, спрощення та оптимізації у межах чинного законодавства порядку надання документів дозвільного характеру та погоджень.
Ми повністю готові працювати в режимі єдиного прозорого вікна. Є спеціалісти, які підготовлені, і вже до того, як з 1 січня ми зобов'язані всі документи пропускати через дозвільний центр. А мова йде не тільки про персонал, а і технічні засоби, оргтехніку. З своєї точки зору хочу сказати, що я підтримую такий підхід, тому що якраз цей закон нас зобов'язує всіх працювати, а не вибірково. Хочу через дозвільний, хочу напряму працюю з тими структурами, які мають право давати дозвільного характеру документи.
Мета була з самого початку закладена дуже розумна. І ми тільки таким чином досягнемо відповідної мети і цілі, яка була поставлена через дозвільні центри, буде досягнута, якщо ми будемо мати такий конкретний нормативний документ, який всіх зобов'язує нас видавати через дозвільний центр документи і суб'єктів, які звертаються для цього, іти тільки до нас. Вирішуються дві задачі. Перша задача – це спрощення, щоб не було бюрократичного механізму. Ну і сама основна задача. Людина, яка звертається для отримання документів дозвільного характеру, не має контакту з тими структурами, з якими це можна було деколи вирішувати, скажімо так, через корупційні схеми. Вони були у двох напрямках. Перше, коли я не маю повністю права отримати дозвільний документ, зрозуміло, що через ці схеми я їх отримував. Друге, маю право, але сидить бюрократ, який має мотив, і цей мотив, відповідно, отримати додаткові кишенькові кошти для того, щоб зробити таку послугу. Тобто корупційна схема тут розірвана, людина не йде ні в санепідемстанцію, ні в пожежну, ні всі ті структури, з якими у нас вже підписані договори, і ми працюємо напряму спеціаліст дозвільного центру, який несе відповідальність як державний службовець.
На рахунок вашої зустрічі, скажімо, із дозвільними структурами, як вона відбулася, як вони сприйняли?
Ми і перед цим, коли цей закон ще не діяв, одностороннього розгляду цих питань через дозвільний центр, і не всім це подобалося. Ми вже мали таку практику визначення одного дня у тиждень, коли всі служби тут у нас у виконкомі, людина звертається в цей день, і їм не треба ходити по відповідним відділам і управлінням державних структур для отримання того чи іншого дозволу. Але це не було обов'язковим згідно чинного законодавства і не завжди спрацьовувало. І завжди представник тої чи іншої державної структури знаходив причини, чому не прийти. Тепер, коли це дія закону, тобто правове поле нашої діяльності сьогодні визначає, що вони це зобов'язані робити, у нас питання немає. І тому була зустріч, ми провели нараду, всі з розумінням віднеслися до того, що іншого варіанту немає, і про старі форми документообігу і розгляду цих питань треба забути.
Який рівень поінформованості заявника про дозвільні процедури?
Оце найслабша ланка у цій роботі. Через засоби масової інформації ми це робили і будемо продовжувати. На жаль, сьогодні статистично можна сказати, що кожна друга людина це не знає, і вона здивована, чому вона прийшла в той чи інший відділ, а їй говорять, Вибачте, ми з вами вже не працюємо. На ключ закрити відділ неможливо, але стараємося пояснювати. Це питання часу.
Як сприйняли підприємці зміни до нового закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності?
Підприємство біля 3 років користується послугами дозвільного центру, створеного при міському виконавчому комітеті в місті Мукачево. Перевагами такої організації роботи я вбачаю в спрощенні самої процедури отримання дозволів або документів дозвільного характеру. Це у першу чергу можливість отримання як консультацій, можливість подачі одного пакета документів в одне єдине вікно, а також чітко визначений термін отримання або дозволу, або іншого документу. Ну і, звичайно, це економія свого часу.
Що на сьогоднішній день зроблено Ужгородською міською радою, адже, наскільки відомо, з початку цього місяця цей закон увійшов в дію після тих змін, які відбулися?
Ми сьогодні виконуємо рішення уряду і обласної державної адміністрації в співпраці про створення регіонального обласного на базі дозвільного центру, на базі міського міста Ужгорода як обласного центру. Нам доручили це питання, ми заключили угоди, підготували відповідні матеріальні цінності, підготували приміщення для цієї роботи, і ми вже працюємо в повному обсязі. Якщо говорити про 11 рік, місто Ужгород своїми рішеннями, своїми реєстраційними документами дав більше 2000 дозволів по місту Ужгороду. Зараз очікується більший наплив, тому у нас є велика надія, що ми не залишимося самостійно вирішувати ці питання в зв'язку з тим, що створено на нашій базі регіональний цей центр. І міська влада буде отримувати відповідну допомогу від обласної влади. Було проведено декілька зустрічей з головою обласної державної адміністрації. Є порозуміння, є відповідні рішення. З нашого боку ми виконали все, що потрібно, а з боку обласної державної адміністрації ми очікуємо, що Через програми обласної і центральних органів влади отримує комп'ютерну техніку, програми, за якими цей центр буде працювати в місті Ужгороді. Тим більше, що це потрібно, ми знаходимося на кордоні, і ціла низка відповідних дозвільних документів для проходження кордону потрібно терміново отримати тим, хто займається підприємницькою діяльністю.
Ефективність після змін і доповнень до цього закону?
Це сучасна технологія отримання дозвільних документів, і я вважаю, що вона потрібна. Потрібна обов'язково, тому що ціла низка матеріалів, документів, які потрібно отримати підприємцю або підприємствам, проходження цих авгієвих конюшень, як кажуть, не може бути в нашому цивілізованій державі. Тому нам треба мати цей центр, який би на протязі відповідного терміну обробляв ці документи. Не люди ходили до галузевих управлінь або відповідних інстанцій, їздили на таксі або чекали годинами, а саме структурні підрозділи, які відповідають за це, мали би мати офіс, де вони в відповідні часи, дні приймали би цих підприємств або осіб, які хочуть отримати ці документи, і проходили повністю цю схему, яка була б структуризована і починаючи з центральних органів влади аж до низів, до місцевих органів влади. Я вважаю, що це приємлемо і це потрібно для того, щоб ми спростили всі ці системи отримання цих документів.
Роль Закарпатської обласної державної адміністрації щодо діяльності цих дозвільних центрів?
Першочергова задача, яка ставилася перед нами, це було матеріально-технічне забезпечення дозвільних центрів. Тобто це про наявність приміщення і про відповідні оргтехніку і наявність підготовлених кваліфікованих працівників. Тому що до цього часу працював цей закон, і документи від суб'єктів господарської діяльності, вони приймалися, але згідно закону вони могли суб'єктом надаватися як адміністратору дозвільного центру, так і надаватися відповідно дозвільному представнику дозвільного органу. Але з внесенням змін до закону про дозвільну систему помінявся концептуально порядок видачі документів дозвільного характеру. Зараз всі без винятку документи дозвільного характеру повинні видаватися через державного адміністратора.